Люблять тишу.
Все будемо слухати.
Гроші люблять тишу.
Ми...
Ну, не дражни. Народ розумний.
Доброго дня, ми в ефірі.
Так.
З приводу кворуму офлайні четверо членів комісії і онлайні один член комісії Роман Денисюк. Назвіться, щоб для камери.
Роман Денисюк.
Є.
Роман, ти в Майамі?
Онлайн. Так.
Так сказав.
Та, є. Чутно, кворум є, можемо працювати. Сьогодні на чергове засідання земельної комісії виноситься одинадцять питань. Так розумію, що ви ознайомлені, голосувати не будемо.
Да.
Приймаємо цей порядок денний в такій послідовності, як нам роздано. Перше питання у нас
Зміни до бюджету.
зміни до бюджету.
Поданим проектом рішення передбачається внесення змін до бюджету в частині е, перевиконання доходів загального фонду, які отримано станом на перше грудня двадцять три і п'ять мільйона, і бюджету розвитку е, п'ять і три мільйона. За... Крім того, нам ще до бюджету надійшли субвенції з державного бюджету е, на придбання квартир сім'ям загиблих, померлих захисників, захисниць вісім і вісім мільйона гривень. тридцять і сім десятих тисяч гривень на супровід для забезпечення супроводу фахівців, е, ветеранів і мільйон триста п'ятдесят вісім і вісім підтримка осіб з особливими освітніми потребами. І зменшується субвенція, е, на м, оплату працівників, педагогічних працівників приватних шкіл чотириста вісімдесят тисяч гривень. Е, Відповідно, за пропозиціями, ем, розпорядників коштів вносяться зміни до бюджету в частині перерозподілу наявних бюджетних призначень і спрямування тих понадпланових доходів. Якщо ви ознайомилися з пояснюючою запискою, то може в кого є які питання.
Так. <clears throat> Я так розумію, що бюджетна комісія вже розглянула зміни.
Чи читайте, чи розглянула, підтримала. Так, ще є в нас доповнення до проекту рішення, який також само розглядала бюджетна комісія.
Підтримала?
Е, Просто був сфор-, сформований проект рішення і оприлюднений. У зв'язку з тим, що закінчується рік, ще в нас управління освіти дало свої пропозиції по перерозподілу, ем, залишків коштів, там невикористаних сорок п'ять тисяч гривень, е, для придбання сервера, е, централізовану бухгалтерію за рахунок економії коштів по харчуванню в дошкільних закладах освіти і сто дев'яносто дві і шість десятих тисяч гривень на співфінансування до субвенції з державного бюджету на харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок зменшення по закладах дошкільної освіти.
Це е, У них. Це в межах, в межах управління.
Да, це все в- за рахунок наявних коштів, так. І триста шість тисяч гривень е, перерозподіл для виплати премії вчителям-логопедам за рахунок зменш... е, економії по е, педагогах позашкільної освіти. І м, субвенція е, з, на забезпечення діяльності фахівців в проєкті рішення передбачена по департаменту соціального захисту, а м, потрібно по управлінню охорони здоров'я, так як ну, в- в них там нагальніша потреба в цих коштах. І по департаменту муніц- муніципальної варти б- хоче е, сто п'ятдесят тисяч гривень перерозподілити е, на придбання програмного комплексу модулю «Контакт-центр» за рахунок зменшення призначень по безпечному місту. Що сказав?
Це що за втручання?
Ще раз.
М,
При чому тут я це ж не
Рома, це ти чи хтось з тобою?
Ні, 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 ти може біля мене, так.
<laughs> Це запитання, Роман? Ні, я, ясно, ясно. Це втручання ззовні. Запитання до... Є до доповідача?
Ні, немає.
Немає? Роман, нема запитань?
Ну, в мене пропозиція на розгляд до останнього питання. Тільки.
Поступила одна пропозиція на розгляд сесії. Інших немає? Ну, навіть якщо є, то е, давайте підтримаємо на розгляд сесії.
Нормально.
Раз, два, три. Е, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Е, друге питання у нас решта по управлінню земельних відносин.
Угу.
Можна цей лист спочатку?
Ви озвучте, е, ну,
Так, про розгляд листа П П «Торговий центр Д» та проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території природозаповідного іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, е, земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні та їх режимоутворюючих об'єктів.
це, хвильку, воно у нас в порядку денному розгляд цього листа, але перед другим питанням ми повинні розглянути, щоб, щоб погодити лист і щоб стало зрозумілим.
Лист погодження, так. Ну, надіслала е, землевпорядна організація на погодження до П П «Торговий центр Д» проект землеустрою і отримали відмову стосовно непогодження даного проекту.
Лист це швидше всього пояснення.
Стосується, ось частинка показує для членів комісії, і ось тут це, це і це. Дякую, далі.
Простими словами, значить, да.
Е, зна...
Е, ну скажи,
Ще раз.
Це,
Оце і оце.
що це було?
Так, так.
це
Значить, розробляє
Ти бачив це?
Звісно, бачу, тому що е, це ж було припис е, цієї екологічної інспекції, те, що робили експерти одні проєкт, одні робив Велес.
екологічної інспекції, так.
Якби це і е, Ці документації може розглядатися виключно в межах е, тільки цієї документації старої дві тисячі третього року.
Так.
Про що, до речі, наголошував директор П П Центр Д, коли ми голосували дозвола на розроблення цих проєктів, він сказав, добавте пункт, щоб виключно було м, згідно документації дві тисячі третього року, які розроблялися тут.
Угу.
В цій документації чітко написано відрізки, де яка ширина е, прибережно-захисної смуги.
Прибережної смуги.
Наприклад, десь можливо буде двадцять п'ять метрів, може бути два, то-то, то. Якби, і в цій частині, як там іде, Сергій Григорович?
Значить, е, ширина став гідропарку номер два, розташований біля ринку по вулиці Здолбунівській, ширина прибережної смуги становить двадцять п'ять метрів, за виключенням, де ширина прибережної смуги обмежена загорожею і є два метри.
Оці е, хвостики.
Правильно. Так написано в цій документації з третього року. Проектна організація так і само зробила згідно цієї документації не вправо, не вліво.
По огорожі, так.
Вона могла, могла вза- могла взагалі робити згідно архітектури. Архітектури взагалі воно там показано взагалі скільки метрів набагато.
Там і одинадцять, і чотирнадцять, там так.
І одинадцять, чотирнадцять, якби зробили згідно, згідно третього року, да, все.
А зробили ви по дві тисячі третьому року.
Так як і вони просили.
І ви, да, да, то, а в чому вийшов спір? Чому?
Е, значить, в листі вказують, що зробіть саме два метри. Ну тут пише обмежена огорожею і є два метри.
Парканом.
Ми зробили по огорожі. І частинка обмеження прибережної смуги зачіпає приватну власність. Ось там, де ми показали. Значить, там були ще інші користувачі. Львівська зал-, залізниця, вона погодила, Трест зеленого господарства погодив теж.
Всі погодили. Погодили.
Ну, взагалі-то це прибережна смуга.
Ну,
Да.
Може бути і
І
Тобто,
двадцять п'ять, і...
ми, да.
якщо взагалі розібратися в загальному, це треба взагалі, е, тут русло, е, е, взагалі плесо більше ніж три гектара, якщо ми говоримо взагалі про якісь норми, да, нові, не згідно цієї документації, то взагалі мало бути п'ятдесят метрів.
Ну.
Це взагалі воно накрило весь ринок, якщо ми заговоримо тут це все діло. Тут навпаки зробили так, як в цій документації, і просто не, не погодили, бо не хоче.
І получили в лоб.
Да, якби, ну.
ну, ситуація зрозуміла, пропозиції, які, які будуть.
Мар'ян Адамович, я е, там дискусію перед комісією е, починав. Е, в нас же ж є кодекс водний, який говорить про те, що має бути П З С біля водних об'єктів, в тому числі і біля малих річок. Е, я не розумію, чого ми в цьому проєкті не робимо П З С для Усті.
Ну, поясню, того, що ми робимо саме ті об'єкти, на які нас зобов'язала екологічна інспекція. Вони чітко вказали адреси, площі, які... Е, якби не...
А скиньте в групу потім припис цей, щоб було дійсно, щоб, ну.
Так, я можу скинути цей припис, це ж не придумали.
Е, Георгійович, я це зрозумів.
А...
Чому ми, як е, ну, орган, який приймає, який має бути П З С в межах населеного пункту, а він може бути менше двадцяти п'яти метрів, може бути двадцять п'ять метрів, чому ми не проявили ініціативу і не одним махом не зробили П З С для Усті?
А ще гроші треба
Ну,
Так вони ж є.
було.
по-перше, це, значить, по-перше, рішенням виконавчого комітету від одинадцятого квітня двохтисячного року номер п'ятдесят чотири Затверджена технічна документація по встановленню водоохоронних та прибережних смуг. Вони є дієві, єдине, що не внесено в державний земельний кадастр.
Не внесені в Д З К. Можна ініціювати і робити далі всі проблеми.
Так, але такого якогось терміну, що там от саме до такого року чи до такого часу немає встановлено.
Давайте тоді без проблем, давайте знайдемо тоді кошти і
Так.
Та ж кошти ж треба.
проініціюємо, і зробимо, внесемо в Д З К, які проблеми? Взагалі не бачу ніякі. Просто зараз, зараз,
Але зараз воно не пече.
Ні,
Не пече зараз.
зараз предметом було виконання. А вас за цей припис питала інспекція?
Так, та нам штраф хотіли виписати вже, якби, то ми пояснення писали, що виконуються роботи такі-то, такі-то, на якій стадії, по кожному об'єкту, так, укладені договори, так.
О. Докладали договора.
То, можливо, дати протокольне доручення від комісії управлінням відповідним, яким це займається, щоб подали заявки на слідуючий якийсь бюджетний розгляд, щоб виділити суму в двадцять шостому році.
Можна? Можна. Можна.
Можна, так.
Але, але я скажу так, що я взагалі би по-іншому зробив. Я би зробив би їх новими, тому що є дуже багато помилок. Наприклад, коли робили на цьому, на, на гідропарку, як перший об'єкт називався?
Ну, е, Лебединка, а.
Там, де яйце. Ні, там, де яйце.
Ну, і, і це так і називають.
Ну як? Вона Севастопольська, да? Да, то там накладається на, реально на приватну власність хат, хати, на хати.
Севастопольська, так.
Тобто реально там я би взагалі би нову документацію робив би. Хоча воно, мабуть, в складі, мабуть, плану цього, як же називається, просторового розвитку громади.
Е,
Ну дивіться, для початку можемо і ці внести, нема проблем.
Без проблем.
Ну, то,
Ну, бо я не проти, давайте.
То давайте будемо послідовно, спочатку по, е, по, по
То це будемо вносити не тут. Да. Давайте по цьому питанню.
Дивіться, я не проти протокольне доручення підтримати, хай там це.
порядку, а,
Е, але давайте ми цю документацію пустимо,
ну,
а по, по проекту рішення.
що.
По проекту.
То всі, всі за. По...
дивіться, якщо будемо рухатись так, як Святослав каже, що можна на наступний рік, то тоді це нормально. Ну, тобто я підтримую це рішення і протокольне доручення, щоб управління подало свої пропозиції, щоб е, ну,
То
Давайте.
природозахисні
правильно каже, це
Так.
смуги привести до порядку.
друге підтримати і плюс протокольне доручення.
Все, все голосуємо?
Да.
Протокольне доручення. А на яке управління?
Земельні відносини.
А,
Відносно.
У, у них ця документація є. І вони там ініціатори.
а, а кошти?
Ну, кошти вони просять.
Найдемо.
Сесія буде голосувати.
Кошти найдемо.
Ну, по мірі можливості, звичайно, будемо
Да, будемо з
Можна відрізками робити його.
передбачати, будемо просити. Так, так, можна частинами.
Тобто, наприклад, от ми зробили два, наприклад, плес.
Ну.
Далі, наприклад, теж є багато помилок в інших місцях.
Зрозуміло.
Наприклад, там, де ще до слова, наприклад, там, де Ларіва, да, наприклад, там взагалі йде посередині.
Е, голосуємо. Так. Рішення прийнято одноголосно.
Так, да.
Протокольне доручення. Це за протокольне доручення.
І, і за протокольне доручення окремо голосуємо.
І те, і те.
Голосуємо ще раз. Рішення прийнято одноголосно.
розробку документів.
А що ми з цим робимо? Ми ж погоджуємо чи?
Е, ну так, це ж погодили.
Да, все є.
Так.
Да, да.
Угу.
Так, друге,
Да.
Третє.
третє. Е, Про затвердження проекту землеустрою та передачу в постійне користування комунальному закладу Рівненський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Басівкутська.
Фізична культура, голосуємо.
Так.
Підтримуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Четверте. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в постійне користування ка пе Рівненський міський траст зеленого господарства земельної ділянки на вулиці Київська, одинадцять.
Відома ділянка.
Так.
Там ділити не треба, вона сформована окремо.
Да, да, да. Ми тоді ж виділяли. Да, голосуємо, воно.
Сформовано окремо, так.
Голосуємо.
Рішення прийнято одноголосно.
Київська одинадцять.
П'яте. Затвердження проекту землеустрою та передачу постійного користування Рівненський міський трест зеленого господарства земельної ділянки в районі вулиць Литовської та князя Володимира. Це Єврейка.
Да, Єврейка, п'ята школа, там
Голосу- Голосуємо.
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 За облдерж. Голосуємо.
Да.
Рішення прийнято одноголосно.
Шосте. Затвердження проекту землеустрою та передачу постійного користування комунальному підприємству Рівненський міський трест зеленого господарства земельної ділянки в районі вулиці Дворецької.
А я щось це?
Це парк.
А можна, можна питання?
Це від СІЗО і туди
Е, Під
Так, так.
все, все, це все.
Григорович, а я- яка ем, в заявника, в заявника обґрунтування, для чого вони це роблять?
Для приведення відповідно для догляду, для впорядкування, так.
Вона безхозна зараз.
Це ж зелені насадження.
Під зелені насадження загального користування. Дозвіл нада- надано було сесією. Це другий етап іде затвердження. З цільовим призначенням нуль сім нуль вісім.
Добре.
Добре.
Ну, всякі, ну, прості речі, щоб взяти постійне користування земельну ділянку, щоб можна виділяти кошти на це.
Голосуємо? Голосуємо. Колеги, голосуємо.
І це.
Рішення прийнято одноголосно.
Затвердження технічної документації щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яка перебуває в постійному користуванні Ка Пе Рівненський міський трест зеленого господарства.
Їй-богу, не Київська шістдесят чотири це де?
Це біля, як заїжджати до, до них на офіс, на трест.
Ну, триста.
Так.
Це другий вже етап затвердження.
Так, теж
Пропозиція.
Це вузька полосочка іде між
дозвіл надавали.
Угу. Між дорогою будинку.
будинками. Угу.
Голосуємо.
Да.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Восьме. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою в постійне користування комунальному Рівненському шляхово-експлуатаційному управлінню автомобільних доріг земельної ділянки на вулиці В'ячеслава Чорновола.
Комунальне підприємство голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Дев'яте. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування ка пе Рівненський міський трест зеленого господарства на вулиці В'ячеслава Чорновола та Басівкутської. На розі.
Це біля дамби.
Ну, бачите, тут та сама проблема, що е, немає П З С, чи, можливо, це не в цьому, не в цій документації має бути поправити.
Ну, там є смуга
Ну,
прибережно-захисна. І, і вона, і вона там є, наскільки я знаю.
є, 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 так. Части, частинка ось тут є.
Вона там є, і вона буде в складі, в складі цієї земельної ділянки.
Ну, на цьому проєкті воно е, має відображатися чи ні?
Це дозвіл, а в проєкті землеустрою, якщо є, а вона там є, то обов'язково буде.
Вона, вона, да, вона буде відображена згідно витягу містобудівного кадастру.
Так, так.
Але теж її треба буде приводити, бо вона така якась гуляюча.
Да, зона Р три рекреаційна, але треба приводити. Все, голосуємо.
Голосуємо за надання. Рішення прийнято одноголосно. Десяте ми розглянули лист.
Да, дивилися.
І одинадцяте затвердження орієнтовного графіку роботи постійної комісії на перше півріччя.
То може погодити треба це, погодити. Руслан, як правильно зробити? Я думаю, що можна.
В такому самому режимі
Не змінювати те, що є.
Запитання.
працюємо. Голосуємо.
Рішення прийнято одноголосно.
Скажіть, по тому листу десятому, то ми проголосували саме формулювання погодити чи
Так,
Погодити, звісно.
так?
так, так.
Погодити, то якийсь треба протокол буде зробити.
Ми ж проголосували, так.
Я не за те, що
То погодили протокольне доручення і проект рішення.
Ні. Ні,
То
Дивіться, ми проект
але
По,
треба за лист
затвердили.
е, по, по десятому, по, по листу.
тоді.
Дивіться, ми погодили межу, погодили е, протоколом, проводили, е, затвердили проект і зробили протокольне доручення.
Так.
Отак.
три.
Щоб був витяг з комісії.
Мгм.
Це додатково протокольне доручення, що сказав Роман.
Все.
Все.
Мгм, дякую.
Дякую за роботу.
Дякуємо.
А чого не включили ще якісь питання, щоб швидше було просто?